Батько потерпілого розповідає, Євген саме повертався додому. Сів у маршрутку і одразу сплатив за проїзд. Талон водій не дав. Проте на кінцевій зупинці почав вимагати у юнака гроші за проїзд. Почувши відмову, разом із колегою накинувся на хлопця.
Водитель со своим неким, видимо, приятелем, знакомым, вторым мужчиной, выйдя из машины, начали моего сына избивать, били по голове, ударом свалили на землю, даже душили, требуя проезд. Поставили диагноз сотрясение мозга и констатировали ушибы на голове.
Нині Євген Ворожейкін продовжує лікуватися вдома. Між тим, його батьки одразу після інциденту звернулися до правоохоронців та до адміністрації підприємства-перевізника. Там повідомили, що водія вже звільнили.
По окончанию проверки, если будут установлены факты, что есть нарушение действующего законодательства, то будут приняты самые серьезные меры. Это вплоть до расторжения, досрочного расторжения договоров с перевозчиками.
Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження за статтею «Групове хуліганство». Нині розшукують іншого учасника бійки та свідків інциденту.
Допитано потерпілого, проведена судово-медична експертиза, встановлено, що дійсно у хлопчика в наявності тілесні ушкодження. Проводиться розслідування, збираються докази, і при наявності достатніх підстав буде йому повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід.
Правоохоронці заявляють, якщо провину водія та його напарника доведуть, їм загрожує до 4 років позбавлення волі. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, 5 канал.